Друзі, всім привіт! Ми потрохи збираємось вже в Аліканте. Ввечері будемо вилітати. Я буду дуже, дуже сумувати. Мені дуже сподобалось. Ми відпочили. Дивіться, на задньому плані білизна. Але я хочу показати вид. Дивіться, як гарно. Ми будемо дуже сумувати. Я тут зрозуміла, поки ми тут жили, що я хочу свій будинок. Отакі дуже маленькі мрії. Я тепер хочу свій будинок і щоб в нас була така велика тераса. Якщо буде басейн, не якщо, а з басейном. Давайте так. Прям мені дуже сподобалось. І ще тут такий будинок, реально такий класний краєвид, просто на гори, на інші такі, ну, комплекси, на інші будинки. Така прям атмосфера, коли зранку виходиш пити каву на цю терасу, то настрій так підіймається, такий заряд енергії, позитиву. Буду сумувати. І буду сумувати за Женєю. Я не знаю тепер, коли ми з ним побачимось. Ми навіть ще не обговорювали це питання. Будемо далі дивитися. Таке квартирне питання стоїть у нас зараз на першому місці. Далі в Аліканте, от зараз ми повертаємось і вже буде час ближче до школи. Потрібно 9 вересня починається навчання вже в школі. І потрібно, ну, купити канцелярські товари, ще купити книжку. Я замовила Алісі тільки математику, а ще англійську мову. Але англійську мову просто не на сайті, не онлайн, а потрібно піти в Casa de Libro і, ну, в книжковий магазин і купити там, замовити там, тоді вони отримають, я прийду і заберу. От такі справи. І Аліса в цьому році дуже хоче, дуже хоче собі новий рюкзак. Вона в минулому році хотіла, але ну, я їй сказала, що давай ще походиш один рік з цим, що в тебе є, а вже на наступний рік купимо новий. <laughs> Тому в цьому році нас чекає покупка нового рюкзака. Ну і всієї канцелярії, знову ж таки, можливо, щось і залишилось, але у друзів там в гаражі, якщо буде змога, то ми підемо заберемо, ну, переберемо і подивимося, що потрібно новеньке докупити. Але, ну, знаєте, як дітям, я була мала, і я дуже любила, коли ось ця підготовка до школи, коли в тебе все нове, і в тебе такий настрій, хочеться ходити в школу, тому що там ті олівці, ті фломастери, все новеньке, все гарне, пінал, рюкзак, форма. Тут в Аліканте, тут в Іспанії немає такого, форми немає, діти ходять реально як на пляж. Ну, іноді я так дивлюся, немає, от як в нас 1 вересня всі йдуть гарні, з квітами, там, з бантами.
Тут такого немає, хто в чому хоче, в тому і йде. Ну, але ж новеньке все ж таки доведеться щось купити, якусь одежу новеньку, щоб у Аліси був настрій, можливо, якісь також там заколочки новенькі, якось зробимо зачіску. Так, ну це вже тема для іншого відео і вже ближче до вересня, до початку нового навчального року. Просто розповідаю, які в нас будуть далі плани в Аліканте. Буду відповідати, напевно, в сьогоднішньому відео хоча б трошки на коментарі, які були під попереднім відео. Дякую вам за підтримку, неймовірно, під останнім відео, де я показувала новий формат відео, захотіла зняти, проекспериментувати. Ви мене підтримали, величезне. Так, мені хтось написав, що не буває такого велике дякую, що потрібно казати велика подяка, тому що немає такого, як виразу велике дякую. Я чесно кажу, я не знаю про це взагалі <laughs> нічого. Я звикла так казати і бачу, що дуже багато людей відповідають, але там було з таким посилом, що ви ж як блогери, ви повинні правильно розмовляти, і що немає такого виразу, як велике дякую, велика подяка і ще щось. Не пам'ятаю, що то бачите, як ви мені зробили зауваження, а я не помітила. Ну, не знаю, треба повернутися до цього коментаря і перечитати, як правильно. Дякую кожному, що ви підтримуєте мене. Нереальна просто підтримка була під останнім відео, стільки приємних слів. Хочу далі відповісти на питання, який в мене зріст та яка вага, і чи я сиджу на якійсь дієті. Зріст мій я ще в Україні міряла сама рулеткою <laughs> 1,80 м. Вага моя на зараз, я перед тим, як їхати сюди, була 58 кілограмів. Коли я приїхала в Аліканте, взагалі, коли я приїхала в Іспанію, у мене було 60 чи 2, давайте так, 62-65, бо я пам'ятаю, що я то набирала, то скидала, але менше 62 я не бачила взагалі цифри ваги. То зараз я була перед поїздкою на Ібіцу 58 кілограмів, і це ніяка не дієта. Я взагалі майже нічого не їла, тому що спека, нереальна спека, немає свіжого повітря, духота в нашій кімнаті. І тому я дуже мало їла і пила багато рідини. Різної рідини я пила в Іспанії. <laughs> Сангрія, там Тінто де Верано.
Ну, вода також так було, кава різна. Ну, це я маю на увазі, що не тільки воду я пила і оце так схудла. Ні, просто я реально нічого не їм. Я один день можу один раз за день поїсти, перекусити в обід, наприклад, щось, і ввечері я сідаю їсти, бо ввечері, коли вже жара спадає, спека, тому з'являється апетит, але вже ввечері або <laughs> вночі. Отут така історія. Взимку буде все те саме. Я знову наберу, напевно, до 60, 62, може навіть і більше. Бо взимку, коли прохолодно, я хочу їсти, я люблю їсти, я люблю їсти нездорове це харчування, нездорові продукти. І бургери люблю, і картоплю смажену, і сало, і ну, оце все таке. І чіпси, і рибку солону, і копчену. Тому це просто що спека, літо, тому я така худа. Ну, я реально схудла дуже-дуже сильно. Що стосується білетів. Минулого разу я розповідала, що то ретроградний Меркурій, і нам довелося вже при посадці в літак заплатити за багаж наш, за валізу 60 євро. Мені чомусь здавалося раніше, що цей білет, ну, в білеті стандартно закладена, ну, вартість, саме якщо ти летиш з ручною поклажею. Тобто я не думала, що це тільки рюкзак. Зараз вже ця ситуація нас навчила цьому, і коли ми купували білети назад, ну, у нас були білети, до цього Женя нам купив, сюди на Ібіцу він нам купив два білети, і назад в Аліканте також купив, але вони згоріли, ми їх не повертали і не полетіли. 13 числа ми повинні були летіти назад в Аліканте, але ті білети згоріли, і ми купували нові. Купували нові на сьогодні, і вже там ми побачили, що була така функція, опція, як назвати правильно, що стандартно в білеті йде рюкзак, але якщо ти хочеш, ти можеш доплатити і взяти з собою валізу, як ручна поклажа, у ці габарити, по яким я купувала саме цю валізу, яку можна в кабіну літака з собою брати. Тому нам довелося зараз заплатити і того 48 євро з однієї людини за білет з Ібіци в Аліканте. І плюс багаж в нас вийшло 147 чи 148, напевно, 147 євро. Ще нам потрібно купити магнітики для наших подружок. Попросили. Потрібно заїхати десь в магазин, купити їм сувеніри. Хочу розділити це відео на дві частини. Перша частина буде стосуватися саме моїх емоцій і відповіді на питання. Було також питання з приводу того, скільки коштували білети нам на Ібіцу.
Я відповідала вже якось, але тепер відповідаю, скільки на зворотній шлях коштують білети. Мені острів дуже сподобався. Єдине, що потрібен транспорт, потрібен автомобіль, щоб реально об'їздити весь острів, отримати ці неймовірні враження. Дуже багато класних місць, природа дуже гарна. Є місця, де можна смачно поїсти, пляжі з нереальними видами, прозора, чиста, гарна вода, дуже багато водних цих всіх активностей. Тож для відпочинку, саме для відпочинку мені дуже-дуже сподобався острів, і я б повернулася. Я зараз згадую, як ми поїхали на Тенеріфе, у нас був трішки такий настрій, бо ми туди як переїхали. Тобто перші емоції були, що ми переїхали, нам потрібно зрозуміти, як рухатися далі, де ми будемо жити, що будемо робити, Алісу записати в школу. Там зовсім інші відчуття були, і ми, напевно, ми самі винні в тому, що ми не змогли насолодитися краєвидами, насолодитися природою взагалі, островом, життям там. Не були вдячні ми, напевно, просто за то. Я зараз передивляюся відео і думаю, можливо, якщо б ми поїхали як на відпочинок, ми б отримали інші б емоції. От зараз я отримала саме ці емоції як від відпочинку. Я розумію, що я зараз їду додому, і там нас чекають вже наші справи. А тут ми просто приїхали і відпочили морально, фізично. Мені дуже сподобалось, тож кожному раджу, в кого є така змога, поїхати сюди на острів, відпочити. Це саме для такого активного відпочинку. Ну і потрібно реально дуже багато рухатися, потрібен транспорт, на автобусі тут не поїздиш, потрібно мати автомобіль або взяти в прокат, або мати свій, можна доїхати сюди на паромі. На паромі дорого дуже. Ну, якщо є змога, то це ж така справа. Але можна взяти і в оренду машину, і покататися, подивитися реально. Ну, природа просто неймовірна. Дуже мало побачила, якщо чесно. Я думаю, що, знаєте, все ж таки щось залишиться таке, що ми тут не виконали, і нам доведеться повернутися <laughs> і виконати, зробити те, що ми не зробили. Потрібно спланувати більш, напевно, активне времяпровождення. Тож, так, я дякую кожному за перегляд цього відео. Я вже нашу дорогу і інші моменти, коли нас Женя буде проводжати в аеропорт, куди ми заїдемо в магазинчик якийсь, подивимось сувеніри. І я ще хочу для своїх подружок купити пиріг. Не знаю, чи вдасться мені реально, але дуже хочу. Женя нам привозив пиріг, сир, та м'ята. Ось нам сподобалось, і я хочу пригостити таким дівчат. Це роблять цей пиріг саме тут, саме на Ібіці. Ну і сувенірчики, звичайно, їм купити. Це вже я буду показувати в наступному відео. А це просто хочу залишити на згадку саме свої емоції від відпочинку на острові. І всім, всім велика подяка за перегляд цього відео. Дякую вам за величезну підтримку. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Гарного, чудового вам дня і до зустрічі у наступних відео.